Друзі, всім привіт! І сьогодні я буду куштувати напої всліпу і вгадувати їх. Почнемо. Скуштуємо спершу цей. Це на смак як кола. Значить, тепер другий. Надіюсь, оператор туди не додавав чогось бридкого. Це фанта. Переходимо до третього. Надіюсь, це теж не буде якась гадість. Ну, це не гадість, оці, це Кока-Кола, це фанта. Надіюсь, тут не буде, вони змішані обоє. Це схоже на якийсь сік. Газований, ну на смак не знаю. Це живчик! І четвертий. Значить, четвертий, четвертий. Перевіримо. Це схоже на яблучний сік. Я не знаю, що це таке. Мені схоже на сік якийсь. Оператор каже, що це вишневий сік. Схоже до п'ятого напою, але зі соками у мене точно проблема. Боже, оператор, що це? Це помідоровий сік! Боже, оператор, нащо ти то поклав? Я ж не люблю соку такого. Коротше, переходимо до шостого. Це схоже на йогурт ростишка. Ну, він дуже якось довго тянеться, не знаю, що це. Так само, як ростишка на смак. Оператор, підскажи. Ну, то оператор, підскажи, на яку букву?
Okay, no problem.
А? Апельсиновий сік? Каже, що це не А. Думаємо, що може бути не А. А, А, А. А.
А це я не знаю. Ой, оператор, що це?
Актімелька твоя улюблена.
Як? Ну чому воно так довго тягнеться, оператор? Гаразд, визнаю, я не вгадав. Вишневий сік і мою улюблену актімельку. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал.